Сьогодні ми приготуємо надзвичайно ніжні ватрушки з кисломолочним сиром і вишнями. Дивіться уважно, адже покажу всі деталі покроково. Починаю з опари. У тепле молоко додаємо свіжі дріжджі, половину цукру і кілька ложок борошна. Добре розмішуємо, накриваємо рушником і залишаємо на 15 хвилин, щоб дріжджі ожили. Коли опара піднялась, додаємо 2 білки і 1 жовток, решту цукру і сіль. Висипаємо борошно і замішуємо м'яке тісто. Наприкінці додаємо розм'якшене вершкове масло і вимішуємо до гладкої консистенції. Накриваємо рушником і залишаємо підходити, поки воно не збільшиться в об'ємі. Тим часом готуємо вишневу начинку. Вишню з цукром доводимо до кипіння, крохмаль розводимо у воді і виливаємо в ягодну масу. Варимо до загущення, десь хвилинку-дві, а потім накриваємо плівкою в контакт і залишаємо охолоджуватися. Для сирної частини взбиваємо блендером або перетираємо на ситі кисломолочний сир з цукровою пудрою та ваніллю до ніжного крему. Перекладаємо у кондитерський мішок, так буде зручно наповнювати ватрушки. Крихта готується дуже швидко. Перетираємо масло з цукром та борошном, поки не вийде дрібна крихта. Ставимо в холодильник до моменту формування. Коли тісто підійшло, ділимо його на 8 рівних частин. Кожну розкачуємо в круглий коржик. По краям робимо надрізи, як показано на відео. Викладаємо сирну начинку, Зверху додаємо трохи вишні. Краї змащуємо жовтком і посипаємо крихтою. Випікаємо ватрушки у розігрітій духовці при температурі 170-180 градусів приблизно 20-25 хвилин до золотистої скоринки. Час залежить від вашої духовки. Ось і готові наші домашні ватрушки з сиром та вишнею. Неймовірно м'які, ароматні й красиві. Ідеально поєднуються з холодним молоком. Обов'язково спробуйте приготувати, а в коментарях поділіться своїми враженнями. Дякую за перегляд і до нових зустрічей на каналі.